Всім привіт! З вами я, Володя, і це моє нове відео. І ви бачите, що нема круга. Поставте лайк і підпишіться, що це дуже класний. Що це дуже класна, що це дуже класна казочка. І напишіть коментарі "молодець". І, і собі, і мені смайлика напишіть на коментарі. Добре, мені. Починаємо цю казочку. Все. Жив був посіпака, простий і багатий. І, і вони пішли разом гуляти. Привіт. Привіт. Давай, давай подружимося. Як тебе звати? Мене звати Селянин. А мене другий селянин. Давай гуляти разом. Давай. Все. Ми пішли на тренажери. Все, це тренажери. Ого, там купа всього є. А до мене мама дзвонить. Алло. Алло, йди додому. Вибач, селя... Вибач, селянин, я йду додому. Стій. Ой, друг закінчив гуляти, він мав гуляти тільки десять секунд. І до нього мама подзвонила іти додому. Тепер я що? Буду без, без ніяких друзів. І тут вибіжали всі. І тут вибіжив е, з Лего поліцейський. Привіт, я багатий. Я теж. Давай. Дружити. Давай. Спочатку познайомився. Привіт. Привіт. Як тебе звати? Мене звати Поліс. А тебе як? Мене, от мене селянин. Ой, селянин, селянин. Все, я йду. Я їду. Ой, всі друзі мої повтікали. Пос, е, селянин перший.
Пішов поліція. І поліція пішла. Ех. Ну все, я тоді йду. А, поставте лайк і підпишіться. Точно. Ця казочка була дуже класна. Правда, діти? Тоді все. Поставте лайки і підпишіться. Завтра я знімлю нову казочку. Всім па-па. Цей канал називається "Життя Володі". Всім па-па.